Ну що ж, всім доброго дня. Не було мотоблока, було простіше, знаєте, сапки нагострив і сапаєш. А так, придбали мотоблочка, ну і вже, думаю, там піддивився, доробити до нього катка назад. Ну це він отак буде, замість, замість цього опорного колеса. Так воно його поставить, все зробить. Ну, коли фрезуєш, то, то він ще якби ваги йому на цю частину трошки не вистачає. Там писали, щоб його догрузити. То я думаю, заодно катком і догрузиться. І не буде цієї канавки посередині залишатися. Буде він так, так працювати. Ця профільна труба п'ять на п'ять. Такий каточок. Тоді ще зі арматури візьму, ну, на нього посную. Думаю, десь десятки вистачить. А сюди тут, тут стоять пластмасові такі втулочки, то можливо це оці вали повитягую. Трошки вони тіснато ходять. Це із Volvo, там пишуть все, що огляд на машинку. І побачите, скільки запчастин там із неї залишається, то і передумаєте дивитися на ту машину. Ну так, буду робити. Постараюсь вже зробити і показати, як воно в роботі буде. Ну так воно виглядає. Колесо все відкрутив, заміряв звідси до опорного колеса, скільки там воно якраз більш-менш було по глибині настроєно. Ну і сюди, думаю, поставити отак. Волки ось отак приварить. І... А тоді отого вала всередину сюди поставлю і чисто вже його тут на шплінт візьму. І я думаю, що все буде добре. Ну, все, будемо працювати. Ну, все, як бачите, зробив такого каточка, ну ще не пробував, ще не знаю, як воно буде, що до чого. Зробив його трошки ширше, щоб за, за фрезу, за ширину фрези, по п'ять сантиметрів, щоб воно відступало. Так, думаю, щоб, щоб там ромбіка не оставляло би. Ну там як буде воно, зараз будемо побачимо. Ось сюди понавару на, на цього барабана прути десятку. Брав її так по діагоналі трошки.
Ну, а кріпиться він то сплошним отаким валом. Ну, зараз вам покажу, зберу його все, це діло. Такі дві втулочки, щоб барабани бігав ліво-право. Звернулися сюди, покажи. Ну, а тут, бо сам вал не прокручувався, то так він стає всередину. Так. І на цій стороні думав робити шплінта, але не знаю, що дивно, але чогось вал стальний попав. Не можна просверлити. Так, крутиться. Тоді треба було прижимати. Ну, не хватало сюди назад чуть ваги, а зараз бачу вже, що, що якби трошки треба піднімати, можливо, передати треба буде якусь там грузика невеличкого підчепити. Ну, тако не знаю.
Так. Що ж, будемо заводити, пробувати. На городі перш попробую. Там тоді вже маю на поле їздив, подивився, то там воно трохи вже, вже починає, заростає зіллям. Вже пора.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз поїдемо на город випробовувати.
Так, заведемо перш, заведемо.
А чого він не заведеться? Що ти вже <laughs> наговарюєш на його?
Ти компресор забув.
Коля поїхав, а ми з вами підемо городом. Ще нас чекає отака робота сьогодні. Трошки дощ був. Треба ще перевести нам те, що до свят Коля з батьком нарубав. Не встигли ми перед, перед святом в суботу нарубав, то вже не встигали. Підемо двором. Одежі в мене сьогодні багато, стірки після свят. І зараз трошки дощик накрапать став. Ось така малина вже після того, як Коля ходив їм.
Ну що, Коля, легше? Так. Коля, ти вже однією рукою?
Ну і бачили, отак працює він. Все нормально, але маловатий тут зазор я зробив від катка до цієї рами. Буває, що кукурузині там чи що попаде сюди, якби стає каток. Ну а так, нормально, ідеально, можна сказати. Це у нас пісочок біля хати, поїдемо, можливо, коли там на днях вже з'їздимо на поле, побачимо, там більш така земля глиниста, як там ще себе покаже. Ну, поки що не буду пускати, два рази став тут каток, але буде видно.
Вже Коля підготовлює місце. Зараз будемо перевозити дрова, кіцька під ногами. Вже воза привіз. Ось сюди ближче, що перевозить. Такої можливості в нас немає, щоб зразу із воза і в засік. Ну, виходимо з ситуації, як, як нам виходить. Ближче підвозить воза. Ну і ось так перевозимо. Ось сюди зараз завеземо. Вже трохи стопили з цієї сторони, там де акація.
Зараз такого засіка змайструємо.
Засіка змайструємо, да.
І все добре.
Ми ще топимо грубку. На вулиці, ну, навіть якщо й тепло, то топимо пару полін і вже не два відра, одне відро. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. А ми зараз будемо вже перевозити, перевеземо. Ось такий в нас сьогодні об'єм роботи був. Коля працював біля мотоблока, я по хаті. Малинку пройшов ще раз.
Просто тренування.
Да, тренування. Вже плануємо поїхати на поле. Ще до нас прийшла Мурка за компанію, буде з нами. Ну що ж, всім пока!